Какая бандитская, просто шесть лет уже. Ніколи б не купив.
Як народилась ідея Olimp Asia Cars?
Ідея Olimp Asia Cars народилась з того, що в мене завжди була мрія пригнати автомобіль із-за кордону. Спочатку це були євробляхи, потім до цього хотів дуже займатися Америкою, але не встиг у цей вагон. І ось в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми замовили першу автівку з Кореї.
Костя, я вообще, чтобы вы понимали, первые полтора года я вообще в машинах особо не понимал. Костя понимал. Костя подбирал, и я больше за другое отвечал. Поэтому это все. Костя пришел и говорит, вот есть машины с Кореи, давай попробуем заказать. Заказал первую, и потом оно как-то пошло. Шесть лет уже.
Ким хотів стати, коли виростеш?
Слідчим.
М-м, бизнесменом. Вот это я четко помню.
Машина твоєї мрії у дитинстві.
бі ем ве ем п'ять.
Mercedes-Benz си эл, если помните, вот, вот про него.
Бандитская машина вот эта.
Да не, какая бандитская, просто Mercedes си эл.
Яке б авто ти ніколи б не купив?
Зікер нуль нуль один.
Ніколи б не купив. Сузуки, Альфа-Ромео какие-то, ну вот какие-то французы я бы не купил, наверное.